Всім вітання! Мене звуть Аліна Карпенко, я професійна акторка та телеведуча, випускниця Дніпровського театрально-художнього коледжу та Харківської академії культури. В моєму арсеналі ролі в серіалах, фільмах, рекламних роликах, фото та відеостоках. Ще я працюю телеведучою в прямих етерах. Після початку широкомасштабного вторгнення моє театральне життя стало трішки на паузу. Зараз, нарешті, воно активно відновлюється, йдуть репетиції в театрі особистості, вистава «Ідеальні рецепти» та з Київським джазовим театром вистава мюзикл Most Wanted Show з джазовим оркестром Big Yellow Band, де я буду грати злодійку Міні, танцювати та співати джаз. Власне, ще я маю свій YouTube канал, який називається «Українською», де читаю поезію, сучасну та класичну, та казки для малят. Спортивна, займаюся стрейчингом, йогою, медитую, воджу автівку, механіку, маю права категорії Б. Ну і взагалі активна, цілеспрямована, весела. Думаю, вам сподобається зі мною працювати. Дякую за увагу. До зустрічі!